Поєдинок Fornation Патріот. Ваші заявка Патріота на воротах. Михайло Плесюк. Зараз небезпечний удар. Простріл! Не забиває Бурба. Момент, і тут Плесюк. Удар. Перехоплення Бемберя. Бемберя пробиває повз ворота. Ну, небезпечно було. <clears throat> Не влучає в цьому епізоді Дмитро. Удар. Пробиває Сарбій. Повз ворота. Ну і зараз подивимося, як Fornation розіграє. Удар! Коваль пробиває. На місці Плесюк. Бемберя. Доценко! Влучає поперечину. Було небезпечно. Смілянки. Праворуч на Береженко. То ще далі. Пас ліворуч. Момент Нечай. Доценко заблокований удар. За ким підбирання Доценко пробиває повз ворота. Доценко розігрує. Павленко. Момент. Пробиває. М'яч іде на кутовий.
Можна грати. Доценко. Праворуч Нечай, Романов. 10 хвилин залишається грати. Поки що 0-0 у матчі Патріота та Fornation. Фальченко на місці. Голкіпер Патріота рятує в цьому епізоді. Даніцо з м'ячем. Дає праворуч. Удар! Небезпечно було. Повз ворота. Це вдасться гравцям зробити тут момент. Плисюк переводить на аут. Нечай проти Бомбері, той пробиває. І вже Фальченко. Перехоплення Доценко. Момент. Доценко не забиває. Патріот відбивається. Момент, удар! Плисюк з останніх сил вибиває. Ще один сейв Плисюка.
Минута!
Кілька падіння. Підніматися, показує арбітр. Романов! Фальченко вибиває! Ну, неймовірно. М'яч рикошетом. Плисюк кидає, на цьому все. Поєдинок завершується нульовою нічиєю. 0-0 Fornation Патріот.